Є пояс для України. Карен Чухаджян вдало відбоксував у Німеччині, чим має підвищити свої позиції в рейтингу W B O. Які шанси проти чемпіона? Нокаут від Макса Продана. Наш боксер провів перший бій цього року і буквально забив свого опонента, але щось тут все одно не так. Та бій Наої Інуе проти Джервонти Девіса. Чи можливе це протистояння? Розповідаємо у випуску новин. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою FAVBET. FAVBET. Бери від гри своє. Головним боєм тижня був захист Еммануелем Наваррете поясу W B O в другій напівлегкій вазі. Вакеро вийшов проти небитого і вікового філіппінця Чарлі Суареса. І в цілому рубка видалася непоганою. Чарлі досить стоячий боєць, тому традиційні наскоки чемпіона працювали. З першого раунду мексиканець накидав чимало дальніх прямих і хуків. Наче робота і не складна, і помітна, ще й прямолінійна, але якщо суперник не встигає на ногах піти, то це працюватиме. Але й Суаресу було чим відповісти. Наваррете теж переважно рухається прямолінійно, тому заходи Чарлі на середню дистанцію працювали. Моментами бракувало ще одного кроку, за рахунок чого Еммануель встигав піти від атак. В цілому темп і накал поєдинку сподобався. Як нейтральний вболівальник від такого поєдинку я кайфував. Але у восьмому раунді стався суперечливий епізод, який закінчив весь поєдинок. На зближенні Чарлі влучає дальнім хуком над бровою чемпіона і залишає глибоке розсічення. Кров ми побачили миттєво. Наваррете заборонили продовжувати. Однак рефері зафіксував цей момент як випадковий стик головами. Тому це не перемога технічним нокаутом, а зупинка бою, і треба рахувати записки на момент зупинки. А там Еммануель перемагав за очками і таким чином залишився у статусі чемпіона W B O. Рішення дуже неоднозначне, особливо після перегляду повторів. І вже є інформація від видання Boxing Scene, що атлетична комісія штату Каліфорнія може змінити результат бою з перемоги мексиканця на no contest, тобто що бій не відбувся і не піде нікому в рекорди як перемога чи поразка. Наоя Інуе проти Джервонти Девіса. Цей бій відбудеться ніколи. Уболівальники часто фантазують, до якої межі може піднятися японський монстр і проти кого зможе відбоксувати. Я читав коментарі, що якщо звести Наою з Джервонтою, Шакуром чи Ломаченком. Так от, цього точно не буде. Занадто велика різниця у вазі, про що говорить і сам японець. Напівлегка вага – це моя межа. Мене не цікавить перехід у ще вищу категорію. Якби мій зріст був сто сімдесят сантиметрів, це інша справа. Але є фізіологічна межа того, наскільки я можу наростити масу. Навіть у другій найлегшій вазі я поступово нарощував м'язи, будував фізику і приймав цей виклик. Я ще навіть не спробував напівлегку вагу, тому не можу й думати про щось вище. І насправді перехід Наої в напівлегку вагу – це було би круто. Він уже чемпіон світу в чотирьох дивізіонах, може бути в п'яти, і поки без жодної поразки.
Якщо наважиться перейти в п'ятдесят сім кілограмів, то його бій із Ніком Болом може бути дуже цікавим. Зважаючи, що японець іноді падає, а британець досить міцно б'є на зближенні, це був би вогонь. Або інший чемпіон Рафаель Еспіноза зі зростом в сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Це теж було би прекрасне дійство. Інуе вже два роки боксує в п'ятдесяти п'яти кілограмах і, зважаючи на його фантастичні виступи, ти вже наче чекаєш. Так, ну що, коли там наступний дивізіон? Восени Наоя планує провести бій із Ахмадалієвим, і тоді я вже й не знаю, кого тут іще бити. Пора підніматися. Вперше цього року відбоксував Макс Продан з напівсереднього дивізіону. Українець живе і виступає в Італії, де й провів поєдинок із джорніменом Йоханом Новою. Суперник відлетів уже в третьому раунді. Наш боксер спершу добре спіймав його хуком назустріч, а тоді просто забив. Перемога – це завжди чудово, але останні три роки Макс боксує проти людей, яким BoxRec не дає навіть однієї зірочки на бій. Тобто рівень прям невисокий. І це дуже прикро, бо я пам'ятаю шикарні заруби Продана, зокрема в андеркарді Усик Джошуа, коли від перемоги над непоганою опозицією відділяли ну зовсім крихти. Раніше Продан володів поясом ай бі еф International, і це дійсно хороший рівень.
І на самому поясі пише International Champion, це я.
Але останні роки промоутери нічого толкового не можуть придумати нашому бійцю. Не маючи нормальних боїв та гонорарів, Макс сам змушений тренувати, аби мати на хліб. Мені здається, уже давно пора задуматися над зміною професійного оточення. У німецькому місті Росток відбоксував український боєць напівсередньої ваги Карен Чухаджян. Наш співвітчизник вперше виходив у ринг після поразки Джарону Еннісу. Було важливо перекрити поразку і продовжити свій шлях до титулу. Суперником для цього обрали незручного аргентинця Крістіана Хав'єра Аялу. Не топовий суперник, але й точно не мішок. Якраз так, щоб перемога над ним мала ціну. Приємним бонусом став вакантний пояс W B O International. Від початку відчувалося, що аргентинець складе конкуренцію, але хід протистояння буде контролювати Карен. Чухаджян значно більш скіловий боксер, ніж Аяла, і може собі дозволити якісніше працювати з будь-якої дистанції. Українець як вдало входив першим, так і непогано провокував суперника на атаки. Краще почувався в коротких розмінах, та в захисті він теж уміє. Підопічний В'ячеслава Сенченка не зміг покласти свого опонента, той все ж таки має захисні навики і трималку, але переміг достроково комфортним одностайним рішенням. Та забрав титул W B O International. До оновлення рейтингу Карен перебував на п'ятій позиції, але зі здобуттям ремня є шанс піднятися до топ три, а там і до чемпіона Брайана Нормана недалеко. Те, що Карен здобув пояс саме від W B O, є маркером того, що боксер хоче рухатися за цією версією і претендувати на їхнього чемпіона. Американець Брайан Норман – це боєць із прекрасними хайлайтами і жахаючим рекордом двадцять сім нуль при двадцяти одному нокауті. Але після Енніса Норман точно не лякає.
Так, він добре б'є, прекрасно цілить лівим хуком на середній дистанції і любить наздоганяти підбитих опонентів, однак часто працює по прямій та чимало приймає. Якщо добре завантажувати цього суперника ударами по тулубу і вчасно кружляти на ногах, шанси будуть. У червні чемпіон W B O проведе захист проти японця Джина Сасакі. Це буде цікаве видовище. Не думаю, що Карену потім відразу дадуть чемпіона, однак здобутий пояс піднімає шанси українця поїхати в Штати і претендувати на цей шанс протягом двох-трьох поєдинків. А Менні Пак'яо відбоксує в один день із Олександром Усиком. Що про все це відомо, розповідаємо в ролику за підказкою.